Дівчатка і хлоп'ятка, всі справи залишайте, швидесенько вмикайте завзятих малювак, де на простім папері олівчики веселі, барвисті акварелі малюють чудеса. Дівчатка і хлоп'ятка, всі справи залишайте, швидесенько вмикайте завзятих малювак, де пісенька грайлива допомагає щиро створити на папері справжнісінькі дива. Справжнісінькі дива.
Вітаю вас, малята! В ефірі "Малюваки" та я, ведуча й художниця Уляна. Сьогодні ви дізнаєтеся, як можна йти туди, не знаючи куди, навчимося малювати зірочки, а ще ми обов'язково поспіваємо. Утім, спочатку пропоную привітатись і познайомитися з моїми друзями. Це Тимофій,
Тимофій. Маша.
Маша і Настя.
Настя.
Ви бачите, що в руках у мене є незвичайна ручка. Пропоную сісти за столика і подивитися, як же ж вона пише. Спробуйте одну буквочку написати. Маша, яку ти будеш писати? Тільки не кажи мені. Якусь знайому. Так, тепер ти, Тіма. А ви помітили щось незвичайне? Тут є слід?
Ні.
Угу. Відкрию вам таємницю трішечки пізніше. Настенька. Щоби побачити, що тут написано, знаєте, що потрібно зробити?
Що? Що? Що?
Натиснути на кнопочку і посвітити ліхтариком. Так, я спробую відгадати, що це за буква. Це літера А, це літера О, а це
А. О. М. М.
М.
М.
Ця ручка нагадує мені одну біблійну історію про Авраама, який колись ішов до незнайомого краю, а Господь показував і направляв його, як ось цей ліхтарик на ручці. Та спочатку ми подивимося один невеличкий відеосюжет і дізнаємося, що ж дітки знають про Авраама.
Авраам дружив з Богом. Аврааму було сто років, коли у нього народився син.
Я уявляю Авраама з довгою бородою.
Він з ним розмовляв. Авраам довіряв Богові. Він був гостинним і запросив подорожніх.
Багато тисяч років назад жив чоловік на ім'я Авраам. Пам'ятаєте?
Так.
А це хто?
Авраам.
Це його дружина.
Його, його жінка.
Так, жінка, звати як їй було?
Сара.
І жили вони в місті, яке називалось, тут написано Ур, так, Ур Халдейський.
Сара. Ур. Ур.
Якось Господь звернувся до Авраама, тому що він був який? Тут написано, яким він був, Авраам?
Чесний.
Чесний, вірний, добрий, так.
Чесний. Вірний. Вірний.
Господь звернувся до Авраама. Він сказав: вийди з цього міста і піди в ту землю, яку я тобі покажу. І я тебе благословлю і звеличу серед усіх. І так Авраам пішов. Подивіться, з ким він подорожував. Це був племінник його. І звати було його як?
От. От.
Лот.
От.
У Лота ще була жінка, так.
Жінка.
А у них разом були діти, так.
Діти.
А ще і у Лота, і у Авраама були слуги.
Слуги.
І дуже-дуже багато овечок, та кіз, худоби. І всі вони вийшли із Уру Халдейського, подорожували в Ханаанський край. Знаєте, що цікавого було? Коли Авраам зупинявся разом з сім'єю, будували жертовника і біля нього поклонялися Богові. Як ви думаєте, Авраама поважали народи, які там жили?
Так. Так.
А чому?
Тому що він був чесний та вірний.
Він був чесний і
Так, він вмів спілкуватися з іншими. І вони запитували, у якого Бога вірить Авраам? Якось Господь звернувся до цього патріарха. Погляньте, що Авраам тут робить.
Рахує зірочки.
Очки.
Рахує зірочки.
Так, так. А для чого він це робить? Що Господь йому пообіцяв?
Що скільки, скільки на пісочку е, піщинок, стільки у нього і буде дітей.
Піщинок, так? Так, потомство. А скільки на небі зірочок, то що? Стільки тебе буде, скільки нащадків, так?
Так.
З Авраама розпочався рід, і великий народ утворився, ізраїльтяни. Так дивовижно Господь вивів Авраама з Уру Халдейського в обіцяну землю. Сьогодні Господь оберігає і керує нашим життям. Ну а зараз вчитимемось малювати. Та передусім поміркуйте над запитанням.
Вдень сплять, а вночі просинаються. Що це? Кажани, зірки, квіти.
Відповідь на запитання ви почуєте згодом. Ну а зараз берімося до роботи. А для цього нам потрібні папір, ножиці,
Та клей. Та клей.
клей і фломастери. Ми малюватимемо зірочки п'ятикутні, шестикутні і багатокутні. Ну, але спочатку я покажу, що я підготувала. Ось Авраам, який рахує зірочки. Ми спочатку їх тут намалюємо, домовились? Ось вам кожному по аркуші. Беріть. Вибирайте фломастери. Отже, ми вчимося малювати зірочки, не відриваючи руки від аркушу паперу. Спочатку п'ятикутна. Проводжу лінію вверх, вниз, вліво, вправо і об'єднюю, з'єднюю їх в одну точку. Наступна зірочка шестикутна. Щоб вона вийшла, достатньо намалювати лише три, два трикутнички. Ось так, один, інший накладаємо зверху. Ось так. Можеш спробувати сам, Тіма?
Так. Я теж можу.
Спробуй.
Так. Раз, два, три,
Два. Настюш, допомогти тобі? Пробуй.
четыре. Потом.
Угу.
Так.
Угу.
Потом.
Молодець, тепер шестикутно намалюй.
Так. Так.
Молодець. А ну що ж в тебе вийшло? Вийшло, Тимофій, тебе. На бантик схоже, так? А ну давай я візьму мій фломастер.
Так. Угу.
І я твоєю ручкою намалюю. Ану.
Угу.
Так. Вверх, вниз, вправо, вліво, в сторону. Вийшло?
Угу.
А тепер шестикутна. Трикутник один, трикутник другий.
Угу.
Вийшло?
Так.
А тепер пропоную вам на цьому малюнку намалювати.
Угу.
Ну, щоб було видно, що рахує наш Авраам.
Угу.
Потім ти намалюєш, добре? А поки ви малюєте, я виріжу наші зірочки, ті, які ми вже намалювали. Втім, залиши місце, щоб Маша теж намалювала. І Настя. Щоб всіх-всіх зірочки помістилися на небі. Давай ще шестикутну зірочку намалюю, добре? М, тут у нас зірочок багато.
Все, Тім. Давай цей малюночок дамо ще Маші, щоб вона свою зірочку намалювала. Машунь, намалюй. Ой, скільки у нас зірочок. Багато. Дуже-дуже багато. Зараз я вам покажу, як зробити багатокутну зірочку. Так, багатокутну. Беремо дві п'ятикутні зірочки. Тепер клеєм намащуємо одну зірочку частинку, а іншу я прикладаю так, таким чином. От. Щоби кути розміщувались між кутами першої зірочки. Таким чином у нас вийшла зірочка аж десятикутна. Бачите?
Так, так.
Давайте ми її теж наклеїмо на небо, щоб Авраам міг побільше їх зрахувати. Так. Вчені, а точніше астрономи, не знають справжньої кількості зірок, які вкривають небеса, бо деякі з них з'являються або народжуються, а інші зникають. Сьогодні можна навіть назвати зірку своїм іменем. Правда цікаво? А який твій листочок?
Чистый, все.
Так ти можеш з цього боку.
Не, мне нужен большой и чистый.
Ну давайте вирізайте. Це будуть підзйомки.
Умнічка. Погляньте, скільки Аврааму доведеться порахувати зірочок Маші, Тимофія і Насті. Друзі, надсилайте ви до нас свої малюнки на програму, ми обов'язково покажемо. Ну а зараз настав час послухати правильну відповідь на запитання.
Вдень сплять, а вночі просинаються. Що це? Кажани, зірки, квіти. Правильна відповідь – зірки.
Якщо б запитання лунало так: вдень сплять, а вночі просинаються, хто це? То, звісно б, правильна відповідь була кажани. Отже, ми не помилилися. Моя маленька подружка Даночка має двох дідусів, яких вона дуже любить. Сьогодні вона заспіває пісеньку про одного із них, схожого на Авраама. Тож співаймо разом.
Я маю дідуся, він завжди усміхається. До свого дідуся я ніжно пригортаюся. До свого дідуся я ніжно пригортаюся. Я маю дідуся, щовечора сідаємо, і разом з дідусем ми Біблію читаємо. І разом з дідусем ми Біблію читаємо. Я маю дідуся на Авраама схожого, і свого дідуся вважаю другом Божим я. І свого дідуся вважаю другом Божим я. Я маю дідуся, На світі знає він, мов Авраам дідусь про всю родину дбає він, мов Авраам дідусь про всю родину дбає він.
А на сьогодні це все. Пора прощатися. І пам'ятайте, якщо ми будемо довіряти Богові, як це робив Авраам, то Господь вкаже нам дорогу у житті.
До зустрічі!
До зустрічі!